Хто зі світових лідерів вже найближчим часом піде у відставку?
Трамп підпише безпрецедентний указ про визнання англійської мови офіційною у Штатах. За майже 250-річну історію Сполучені Штати ніколи не мали державної мови на федеральному рівні. Так, закон мовний у Штатах. До чого він там призведе? І чи буде він, цей закон? А для чого це робиться? Дивіться, цей закон однозначно в тому вигляді, в якому зараз він написаний, 250 гривень донат, молодці, красавчики, дякую. В тому вигляді, в якому написаний закон, нічого він не буде утверджений. Тобто будуть якісь зміни однозначно. Але що я хочу вам сказати, оця вся політика Трампа для Штатів, для нас, ми вчора з вами дивилися, до чого вона і куди вона нас веде, да? А для Штатів вона націлена на очищення американського народу, його сортування, його відокремлення одне від одного. Це дуже схоже на те, що в свій час робив Гітлер, да? Арійська раса і таке інше. Ну, за меншість чомусь бореться Трамп, бо більшість його затопче в цій війні. Ну, то таке, кожному своє. Поїхали далі. Рашисти перетнули кордон Сумщини 25 лютого, але були відкинуті. Тепер продовжують спробу штурмів, повідомив речник Генштабу ЗСУ Дмитро Лиховій. Наразі бойові дії в цьому районі тривають. Сили оборони вживають заходів, щоб не допустити перерізання ворогом української логістики. Сумський напрямок з вами дивимось. Сумський напрямок, і нас цікавлять дії з боку ворога. Сумський напрямок. Дії з боку ворога. Дії з боку ворога. З однієї сторони, все, що відбувається на Сумському напрямку, це залякування, це відволікання уваги, це цілеспрямоване таке тримання людей у страху і в напрузі. Але це ж не мине без людських жертв, розумієте, в чому справа. ДРГ, Нічні якісь, ну, типу такого, типу троянського коня щось там буде на Сумщині. Тобто отака історія там буде. Щось мутне, темне, незрозуміле для того, щоб відволікти увагу. Але ще раз повторююсь, не мине це без людського горя і страждань. Чого ще очікувати від цих уйобків? Поїхали далі. The Guardian пишуть, що у неділю Зеленський прибуде, вже прибув до Лондона для подальших переговорів, значить, з європейськими лідерами. Так, поїхали. Що нас цікавить завжди в таких зустрічах? Що буде по результату і що це означає для нас з вами? Поїхали. Значить, зустріч сьогоднішня Зеленського. Що буде після неї для нас з вами? Що вона вирішила, ця зустріч? Нічого вона не вирішила, ця зустріч. Через 3 дні або 3 тижні буде наступна велика вилазка лідерів світових, і хоч там про щось буде мова. Ну, хоч там буде якесь рішення і щось буде. Влада, яка шкодить, знаходиться на волосинці. Вже прийшов час, коли земля очиститься від такої влади. Про яку землю я кажу, я без поняття. Та процес непоганий в будь-якому випадку. Поїхали далі. Я зупинив дуже багато війн. Багато хто хотів воювати, але я їх зупинив. Ви навіть не чули про це. Трамп. Не чув, не чув, ще й забув, знаєте. Така собі історія. Так, добре, записки сумасшедшого. Що далі? Совладелец Монобанк запустив збір на ядерку. Перші 30 хвилин зібрано 2 мільйони. Збір на ядерку. Чи з'явиться після цього збору у нас з вами ядерка? Якщо про це можна говорити.
Будуть запропоновані інші варіанти, куди витратити кошти і як порадувати український народ або українську армію. Також непоганий варіант. ЄС на саміті 6 березня може надати Україні фінансування на сотні мільярдів євро, заявив Макрон. 6 березня саміт ЄС. Що після нього нам? Після саміту з нами буде угода або якийсь договір підписаний. Тобто допомога допомогою, а ну, у нас же ж багата земля, як виявилося. Щось будемо будувати після саміту, або вони нам щось будуть будувати. І вже в квітні місяці хтось має приїхати, якась делегація перевіряти, що то побудоване таке. Ну, непогано, це хоч щось, розумієте? Так, поїхали далі. Міністр оборони Штатів наказав направити додатково до 3 тисячі військових та десятки БТР «Страйкер» на кордон з Мексикою. О, нехер робити, да? Поїхали. Штати та Мексика. Що там буде далі? Штати та Мексика. Розмивання кордону, якісь аферистичні історії з приводу, де чий кордон. Це, як, знаєте, дві сусідки ділять забор, де має стояти. Тобто нічого гарного там не буде. І все закінчиться погрозами, і все закінчиться, що якийсь кордон насильно відкинуть назад. Дякую.